Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте сьогодні вітати вас із вшануванням ікони Тростянецької Божої Матері. Святом всіх поздоровляю! Щоразу, коли наші ноги приносять нас до цього храму, ми воспіваємо піснеспів Богородиці, під Твою милість припадаємо, Богородице. Воістину величний піснеспів і не один, який склала душа людська, щоб воздати належну хвалу Богові. Означення православний – це в першу чергу означення нашого мишлення, образ нашого мишлення і життя. Людина, яка правильно прославляє Бога словесно і своїм життям. І ось ми оцю першу частину, сповнюючи з бажанням словесно прийти і прославити образ Божої Матері, звершили хто пішу прощу, хто приїхав, хто прийшов, хто прибув. Але найголовніше, що було на серці кожного із нас, це бажання воздати шану, помолитись і отримати благословення і заступництво Пресвятої Богородиці. Дійсно, під Твою милість прибігає, Богородице, сьогодні виголошуємо кожний із нас в своїх трудах, в своїх переживаннях, в своїх подячних молитвах. Ми часто прибігаємо до Бога і до Божої Матері в трудних хвилинах нашого життя. Але і коли радісно, належно воздаємо і похвалу, і подяку. Бо і це приємлиме Богу. Бо і цим Бог вдячний і радісний по відношенню до нас, що ми, як віруючі люди, сповідуємо ті цінності, які передані нам нашими прадідами, батьками. Адже цей образ, який ми сьогодні маємо можливість шанувати, явився ще перед нашими прадідами. А вони із любові до Божої Матері і до вшанування цього образу збудували цей храм. І не просто збудували храм, встановили спеціальне місце для вшанування ікони і назвали його Святою Горою.
І ось, дивлячись на цю історію цього храму, з бажанням захистити свої святині, з бажанням будувати храм як бійницю, як захист, захист чого? Духовних наших цінностей, захист самої Пресвятої Богородиці і її великої святині, яка вона нам дарувала її образ. Тому сьогодні воспіває душа кожного із нас, воспіває в піснеспівах, які ми виголошуємо за літургією. Воспіває наша душа в піснеспівах, з якими ми йшли, але в думках йшли до Божої Матері і воспівали цими піснеспівами, щоб прославити Божу Матір. Тому що в житті кожного із нас є турботи, є радісні моменти, але все одно, чи в спішки, чи не спіша, ми кажемо: Пресвята Богородиця, спаси нас, захисти від всякого лиха, біди і напасті. Нелегкий час для України є сьогодні, тому що війна, яка на Сході триває, багатьох нас понудила туди йти. Багатьох сьогодні там тримає в захисті наших східних кордонів. І за цих наших славних воїнів ми сьогодні перед цим образом виголошуємо: Пресвята Богородице, спаси їх, захисти, дай нам перемогу і даруй нам мир. Ми впевнені в тому, що, опираючись на слова Євангелія, все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Ми впевнені, що наша молитва буде почута, тому що Бог говорить, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред вас. У нас велика сьогодні громада тут. Більше, ніж двоє і троє. І ми в молитві просимо. Просимо не просто для свого якогось начала, для свого его, а просимо для України, для нашої землі, для наших рідних, а звичайно не забуваючи за самого себе. А нехай Пресвята Богородиця сьогодні захистить всю Україну від нападу чужинців, хай захистить усю Україну від всякого лиха, хай благословить Україні життя мирне, мирне між людьми, хай дарує врожай добрий, для того, щоб ми, не боячись завтрашнього дня, могли сьогодні дійсно восхваляти Пресвяту Богородицю, восхваляти Бога, прийдучи в храм, сказати: «Слава тобі, Боже! Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, що дарував нам все, що ради нас і нашого ради спасіння. Дарував нам Свою любов і дарував нам своє благословення. Тому хай сьогоднішня наша молитва і наш подвиг у вшануванні престольного свята, вшануванні цього образу, наша молитва буде прийнята Пресвятою Богородицею, прийнята буде Богом. А Господь ізобільно благословить кожного із нас на подальше щасливе життя, перемогою, миром і благоденствієм на цій землі багато років щасливого земного життя. Вітаю всіх святом, закликаю на вас Боже благословення, і хай Бог миру і любові завжди буде над нами і між нами. Слава Ісусу Христу!